Така у нас в лікарні дитяча кімната. Така повітряна куля у нас тут. Планшет. Багато простору, багато повітря і багато світла. Нарешті пішов дощ після тридцятитрьохградусної спеки. Може, стане легше, але тут німці зробили аж два кондиціонери. В кімнатах кондиціонерів немає, в дитячій кімнаті добре, що зробили. Але загалом із-за того, що все просторо, спека, спека критично не відчувається. Так, в Німеччині для діток німці стараються. Цього не віднімеш. Молодці. Неділя. Люди роз'їхалися додому. Можна спокійно познімати.
Не туда пішли.
Ми, ми не туди пішли?
Да. Туди запішли. Папа, туди пішли.
Ну, ти знаєш, куди ми йдемо?
Да.
Точно?
Точно.
А ми назад втрапимо? Тому що це, це німецька лікарня, Даніїл.
Трапим. А?
Це ж німецька лікарня. Вона займає цілий квартал. Не знаю, скільки метрів квадратних. Може, гектарів. Тут ось церква.
А?
Це у них тут церква. Station Джозеф. Що це таке? Так, там, мабуть, у них церква прямо в лікарні. Хм. Ми зовні ще її подивимося. Ой, які гарні картини, да, Даніїл? Дивись.
Да.
Гарні картини. Так, церква. Кірхе. Кірхе церква, так, є таке. Ну і де ви займалися спортом?
Отам.
М-м.
Отам займалися. Ну та пішли.
Так, щось я вже переживаю, щоб ми попали назад.
Не переживай.
Нам треба на вечерю. Не переживать мені?
Ні.
Нам треба на вечерю.
Спорт вообще не закрывающий.
Ти думаєш, спорт не закривається?
Угу.
Щось я сумніваюся, що спорт не закривається.
Ой, диви, не закритий.
Ну, пішли подивимося. Ви ж не тут займалися, мабуть.
Тут.
Та не тут, ви там всередині займалися. Ну.
Піаніно.
Піанінко, да.
Піанінка.
Піанінко.
Дивись, таке.
О, це у них тут що, схема?
А ось машини, папа. Папа, машини.
Схема їхньої лікарні.
А можна подними меня, щоб побачить.
Ого.
Папа себе я.
Даніл, сам заглядай. Ну, що я тобі можу сказати? Ну то що, де ваш спортзал?
Оно.
Водичка тут. Бери собі, пий воду, хоч газовану, хоч не газовану. Випив, поставив бутилку.
О.
Поставив, пий ще. Ось тут ви займаєтесь спортом, так?
А, а от то що то таке?
Чи де? Чи тут? Я не знаю, але тут так жарко, щось, оскільки тут кондиціонерів немає, мабуть, тут, тут вже ніхто не працює. Йдемо. Даніїл. Пішли, мабуть, вечерять.
Я на спорт.
Ну, спорт. Та вже, вже дядя не працює.
Подивимося на
Дядя грек, нам сказали. Сказали, що греки сильно тут не працюють. Так. З ноги на ногу. Попереступав, поогинався. День пройшов. І пішли
папа.
додому.
Я...
Ну, йдемо далі. Давай повертатися назад.
Тому що там уже роздають вечерю.
М?
Роздають вже вечерю. І, можливо, можливо, нам щось достанеться, може, йогурт якийсь. Зараз ми покажемо вечерю, якщо нам не заборонять знімати. Бо тут з цим строго. Якщо тобі хтось дозволить знімати, то обов'язково скажуть. Тільки щоб це не потрапило в YouTube або Instagram. От. А якщо нічого не скажуть, то тому що будуть думати, що ми дикуни з пальми злізли і щось знімаємо. Що з них візьмеш? Або взагалі не зрозуміють, що відбувається, тому що ніхто не знімає в Німеччині. Ніде вони. Ну, ні, знімають, знімають. Пенсіонерам, наприклад, все можна. Так, куди нам іти? Наліво? Пенсіонери собі люблять телефончиками там щось познімати. Природу. Голубів, качечок на річці. А що це воно дійсно тут таке?
Давай зайди, зайди.
Як ми туди зайдемо? Тут двері самі відчиняються. Якщо вони не відчинились перед тобою, значить ти туди не зайдеш. Розумієш? Двері тут або відчинені, або відчиняються, або зачинені. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Так. Все світленько, приємно. Тут дуже багато лежить наших східних братів. Таке враження, що німці взагалі тут не лікуються. Але лікарня таке місце, що їм так прибирають, що навіть їм не вдалося засрати, тому що все чисто. Вулиці вони засрали в районах особливого скупчення.
А лікарню німці тримають в чистоті все-таки ще тримаються, тримають оборону. Нажимай.
От мене оце.
Чотири. Чотири. Так, давай, нажимай. Чотири. Вірно, вірно. Нажимай. П'ять.
Ходе.
Посерединці. Тисни.
Ось.
Так, так, тисни туди. Тисни, нажимай. Ще раз п'ять. Ту ж саму кнопочку. Тепер нолик.
Оце.
Ні, нижче. Ось нолик. Ото нолик.
Оце.
Так, нажимай. А тепер решіточку ото збоку. О, і що ж? Ура!
Я я я.
Ми пройшли, йдемо. А хто це у нас намальований такий на стіні веселий, а? Ага.
Дівочка.
Дівочка. Ліжка у них такі. Оце в кожній палаті отакі ліжка. Хоч катайся, хоч спинку підняв. Та все. Так. Що, може вже є вечеря? О, наша їда. Нам вже приготували їду. От, будемо їсти, будемо важитись і їсти. Ось така у нас вечеря.
Це і все їсти його почула.
Я зараз дам тобі, Даніл. Ну, трошки пізніше. Що у нас тут бутербродики?
Не,
Що саме цікаво, що зранку ввечері абсолютно однакове.
мне так удалось.
Мармелад, масло, ковбаска куряча, мабуть, сирок, хлібчик двох сортів, помидорчик, чайок зробили.
Я так проголодала.
Україніш стайл з трьох видів. От, це паштет такий гостренький, але
Я так проголодала. О. Я те.
ти вже почав йогурт?
Да.
Йогурт це нам добра тьотя дала додатково. Ми його не порахували і тепер не знаємо, що з ним робити. Ну, будемо їсти, а що робити? Да, Даніл? Будемо їсти?
Да.
Ну, давай їсти. Смачного.